Вітаю! Мене звати Юлія Солоха, я херсонка, котра вимушено в 2023 році переїхала до міста Одеси. Як я провела свій час перед цим? А я подорожувала Європою, вивчала безбар'єрність і доступність Німеччини, Франції, Люксембургу. А у цьому році ми задалися ціллю відкрити в Одесі безбар'єрну інклюзивну кав'ярню, основуючись досвідом європейських країн. Нашою місією є те, що бізнес повинен ставати соціально відповідальним, а заклади громадського ресторанного сфери діяльності доступними. Що дало мені участь у акселераторі «Відважна 2. Масштабування та діджиталізація» – це перш за все досвід, це контакти, це партнерство. Я ніяк не жалкую, що взяла участь у цьому проєкті. Я усім рекомендую брати участь в усіх проєктах, котрі створює «Дія.Бізнес». Щасти вам!